Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина BMW i4, і в цьому відео я подорожую на ній з Закарпаття в Європу. Так, одразу відповідь для всіх, кого турбує це питання, як я виїжджаю за кордон. Я виїжджаю за кордон, тому що я виключений з військової служби за рішенням військово-лікарської комісії. Все офіційно, поставив мені штампу мій військовий квиток, дав мені відповідну довідку, і з нею я виїжджаю за кордон вже багато разів, їздив туди-сюди. Тобто ж я виїжджаю кілька разів на рік, там по справах, по бізнесу, на лікування. Та й, наприклад, як зараз, це відпочити. Тож в цьому відео подорожую на цій машині за 2 дні дороги до Франції. У мене буде повна машина людей, повний багажник, оскільки їду з сім'єю на відпочинок. Купив собі, до речі, класну сорочку з соняшником. Напишіть в коментарях, як вам. Маршрут пролягатиме через Угорщину, Словенію, Італію та, відповідно, Францію. Тож, поїхав в подорож.
Так, 6 ранку, 100% заряду, виїжджаю. Має бути на КПП Вилок о 7 ранку, їхати годину, в принципі, не снідав, будемо снідати там. На місці практикуємо таке вже не перший раз. Це економить час в дорозі, щоб якомога швидше приїхати на кордон і поїхати далі. Значить, у нас 7 ранку рівно, приїхав на кордон Вилок, ставив чергу.
Отож, заїхав в Угорщину по місцевому часу 8:40, того ми проходили митницю 2 години 40 хвилин, з яких ми одну годину просто чекали, походу, якусь перезмінку чи що, тому що годину просто стояла на українському кордоні, черга взагалі не рухалась. І зараз нам до першої зупинки ще їхати 2 години, 200 кілометрів, і там у нас буде обід, це буде 11 година по угорському часу, 12 по Києву. Чого так рано обід? Тому що рано був сніданок о 7 ранку, і тому що нам так пасує по маршруту. Там буде підзарядка, але вона буде чисто додаткова, щоб не витрачати час дарма. Я вибрав на трасі таку зупинку, щоб там був хороший ресторан з хорошими відгуками на TripAdvisor, щоб він був по маршруту і відштовхувався більше від ресторану, аніж від зарядки. Хоча зарядка там також, звісно, є, проте вона не швидка, а така доволі повільна.
Так, перша зупинка у нас одразу після кордону, проїхала півгодинки, заїхала на АЗС Мол. Тут є проблема, пов'язана з тим, що дуже довго треба їхати від кордону, поки доїдеш до якоїсь найближчої заправки. Нам проклав маршрут до Shell, ми приїхали на Shell, там не працює туалет, і довелося їхати сюди, от ще на Мол, трохи вертатися.
Отож, 10 ранку, от тільки-тільки зараз заїжджаємо на автобан. До цього весь час їхали звичайними дорогами з обмеженням 90 і в селах 50, і сіл реально дуже багато сіл.
Тож рахуйте, що десь середня швидкість десь може 65. І зараз можемо рухатись по автобану зі швидкістю, я думаю, 120 спокійно можемо їхати. Може, могли б і 130, але я не сильно зараз розуміюся по запасу, скільки мені треба проїхати, скільки я маю. Тож буду їхати 120, це найбільш оптимальна швидкість для цієї машини, а по часу різниця між 120 і 130 доволі незначна. Тому мені простіше їхати 120 і на чилі спокійно, не дивлячись взагалі на запас ходу, на витрати, ні на що. Тому що я знаю, що на швидкості 120 я спокійно собі сюди їду. Хоча тут така дорога, що тут можна було б комфортно їхати і спокійно 130, і навіть 140, і тут люди їздять, проте обмеження тут 130 км на годину. Так, під'їжджаю зараз до з'їзду на місто Мішкольц. Коли я їздив на Tesla, я з'їжджав туди на суперчарджер. Цього разу, відповідно, я туди не їду, їду далі прямо. Отож, коли я їду не через суперчарджер, то я навіть економлю собі трошки маршрут, тому що з'їзд на Мішкольц займає додаткових 50 км шляху. Так, 43%, 11:15 у нас. Середні витрати зараз 16,1, проїхало 275 км. Перша зупинка на обід в такому от ресторані. Це у нас село називається, блін, як це читається? Мезоковешт. Зарядка тут своїм кабелем тип 2. Запустив зарядку своєю карточкою BMW Charging. І тут в мене виходить вартість 30 євроцентів за 1 кВт годину. Якщо ж у вас немає карточки BMW Charging, то ви можете використати мобільний додаток Mobility угорського оператора, і у нього вартість на цю зарядку 60 євроцентів. Тож, використовуючи BMW Charging, ви економите вартість навпіл. Тож, чому я приїхав сюди, а не, наприклад, на 50 кВт зарядку, яких було доволі багато у мене по дорозі, або на якусь більш потужну, де яку треба з'їжджати в сторону. Тому що це, по-перше, зарядка по дорозі, по-друге, я приїхав через оцей ресторан. Тут три фази по 12 ампер, всього 8 кВт. Коротше, виявилося, що ресторан працює лише з 12 години, то у нас є ще півгодини, щоб побігати дитячим майданчиком, походити парком, погуляти. В принципі, можна було б поїхати на якусь іншу локацію, шукати якийсь інший ресторан, але нам все пасує по часу. Ми нормально сюди встигаємо, тож можемо зробити невеличку паузу і відпочити. Отут дуже, в принципі, гарна місцевість. Мені дуже подобається, як виглядає. Тут фонтанчики. Все чудово. Парк гарний. Тут, приємно проводити час, тому я думаю, що немає ніякої проблеми тут провести зайві півгодинки перед обідом. Блін, який реально класний заклад.
От реально в очікування півгодини того, щоб сюди попасти, реально того вартувало. І я всім раджу заїхати, запам'ятати оцю назву, оце село туристичне, і приїхати сюди на обід. Всім раджу так робити, і так буду також робити наступним разом. До речі, цікаво, чи машина хоч трошки зарядилася за цей час, чи ні.
Так, того у мене 58%, тобто зарядив я приблизно відсотків 15-20. Виїжджаю, далі мені їхати ще годину 45 до зарядки Ionity біля Будапешта.
У мене зараз запас ходу 180 км, а треба проїхати ще 94. Таким чином я зараз їду десь приблизно в плюс 70-80 км. І що саме цікаве, що на зарядці я набив буфер приблизно кілометрів 60-70. Тобто, навіть якби я не заряджався зовсім на тому ресторані, мені б все одно вистачило запасу ходу. І всю дорогу я їду 120. Тобто я стараюсь не їхати повільніше взагалі. Завжди їду на випередження, якщо є така можливість. Але і не стараюся їхати швидше, ніж 120, тобто місцями я їхав там до 140 через трафік, але стараюся тримати крейсерську швидкість 120. Я вважаю, що ця швидкість найбільш оптимальна для цієї машини. В принципі, я можу собі дозволити їхати швидше, і я все одно доїду, але мене влаштовує їхати так, тому що по часу я не багато втрачаю, а дуже сильно виграю по вартості поїздки. Оскільки різниця між 120 і 130 це приблизно 3-4 кВт години на 100 км. То за загальний маршрут в 1000 км це відповідно там 30-40 кВт години. Це відповідно приблизно 20 євро. То я вважаю, що за 20 євро я краще десь смачно поїм, бо реально часу я зекономлю на всю дорогу хвилин 15-20 максимум. Я не думаю, що це має сенс, насправді. А їхати на швидкості 120 доволі комфортно, зручно і менш напряжно навіть, ніж їхати на швидкості 130, 140 і вище. Тож, тому суперова машина, все класно, і навіть якщо зовсім ніяких зупинок не планувати, все одно з Закарпаття доїжджаєш до Будапешта на одному заряді. Круто. Проте я все одно рекомендую зробити зупинку на обід в тому селі, де я зупинявся. Навіть поставити, хай машина стоїть на тих 8 кВт, проте це дешево, а по-друге, реально класний заклад, реально класно пообідати. Якби я всю дорогу їхав без обіду, то я був би дуже змучений вже прибувши в Будапешт. Так, зараз в Будапешті я зроблю коротеньку зупинку на зарядку, 15-20 хвилин, і далі їдемо вже на вечерю. До речі, вперше я потрапив на автобані тут на ремонт дороги. Раніше мені траплявся ремонт на автобані в інших країнах, але не в Угорщині. А зараз чогось в Угорщині дуже багато де йде ремонт на автобані.
І через це виходить якийсь трошки абсурд, що наче ти заплатив на те, щоб їхати швидко, а ти змушений їхати 80-90 по вузьких смугах, по намальованій жовтій розмітці, яка йде так, що ти їдеш, по суті, по узбіччю, а узбіччя не сильно широке, воно вище, ніж звичайна смуга. Тому є деякі нюанси, пов'язані з цим, що може заповільнити наш загальний рух, але так загалом ми все одно нормально встигаємо сьогодні в готель. Я орієнтуюся, що ми будемо приблизно о 8-9 вечора вже заселятися. Це, на мій погляд, є доволі хорошим варіантом, враховуючи те, що ми сьогодні ще стояли на кордоні, а виїхали ми о 6 ранку. Зараз прямую на зарядку в Будапешт, і в мене є, в принципі, два варіанти. У мене є або Ionity по дорозі в окружній Будапешта, або Ionity, та, на яку я прямував до того, та, що подалі. І зараз я подивився через додаток, що та, що подалі, вона зайнята. Там 4 стійки, всі 4 зайняті. І я собі згадав, що через Go2U, через українського оператора, можна зробити собі активний моніторинг. І він тобі показує в реальному часі, які зарядки зайняті, які вільні. І таким чином я можу спланувати собі, що яка з них буде зайнята, яка буде з них вільна. І, в принципі, з того зробити якісь собі висновки. Там можна одночасно до 3 зарядок моніторити. І, в принципі, вам не обов'язково запускати ці станції через Go2U, тому що там вони доволі дорогі. Але як функція, ну, доволі класна. То мені, в принципі, подобається, як працює. Тому я би радив вам теж нею користуватися. Проте вартість зарядки через Go2U на Ionity 80 центів, так само, як і напряму через Ionity. А через BMW Charging 35. Так, приїхали зараз на Ionity, ту, що на окружній Будапешта, бо тут вона вільна, тут у нас тільки от одна машина EQA, наша, і все, дві стоечки вільні, щойно була Tesla, Tesla поїхала. Тож, в принципі, тут черг нема, все класно, тому поїхали сюди. По моніторингу писало, що тут є дві вільні станції, все так і було, як приїхав, було дві вільні станції, все чудово, тож можна, в принципі, надіятися на те, що пише додаток Ionity, і це співпадає з тим, що пише Go2U в своєму моніторингу. Так, підключився, було в мене 29%, зараз в мене 33%. Видає мені 207 кВт, до речі. Вау! Реально 207? А ну піду в машині подивлюся. 205 пише. 205, а там 207. Тобто, не дивлячись на те, що в мене 30% заряду, машина зараз бере по максимуму 205 кВт своїх.
Це чудово, я вважаю. Ми тут робимо швиденьку коротку зупинку на 10-15 хвилин, чисто підзарядити машину, туалет і їдемо далі. Вже у нас наступна зупинка буде вечеря на Сормас. Тож подорож на електромобілі — це зручно, класно і швидко. Всім рекомендую подивитися до такої моделі, як BMW i4. Класна модель, реально супер. Так, отож 16 хвилин зарядки, і зараз у мене вже 70% і дає мені ще 93 кВт. Тож дуже швидко я собі набив 34 кВт години, запускав станцію карточкою BMW Charging, і, в принципі, можемо вже їхати. Зараз включив, щоб салон трошки охолов. Тут можна з ключика це зробити. І вирушаємо. Я думаю, що поки зараз сядемося всі, то буде вже відсотків 80. Машина заряджається реально швидше, ніж ми встигаємо щось зробити. І, до речі, ось бачите, вже зарядка повна. Хоча ми вже виїжджаємо. Тобто, от реально 15-20 хвилин, типу, і можемо їхати, і не треба довго зарядку займати. А оцей, який стояв перед нами, він приїхав за 8 хвилин до нас. Тому він теж скоро буде їхати. І, в принципі, довго на цих зарядках люди не затримуються. Тому якщо ви приїхали, побачили таку ситуацію, там, де все зайнято, то хвилин через 5, 10, 15, то все буде вже вільно. До речі, цікаво, чого той хлопець ще не підключив коннектор. Зараз хтось їде і думає, типу, що станція вільна, а тут ні, тут чувак підключається. Отже, зарядився я зараз в Будапешті на 73 в мене було відсотка на виїзді. І тут в мене виникає деяка дилема і дуже несподівана. Отже, на сьогоднішній маршрут приблизно там 800 кілометрів я заклав три зарядки. Одна повільна зарядка біля того ресторану, там де я обідав. Друга зарядка — це Будапешт, це швидкісна. І третя зарядка — це на вечерю на 50 кВт зарядці біля Іштван готелю в селищі Сормас, там де суперчарджер Tesla стоїть. Тож, запланував собі такі три зарядки і, в принципі, врахував, що це плюс-мінус спокійно, якщо їхати, то можу в такому темпі все проїхати. Але зараз виявилося, що навіть зарядившись до 73%, я можу доїхати до свого готеля, де я планую ночувати, без дозарядок. А туди мені їхати ще 375 кілометрів. І виходить, що, в принципі, якщо б я навіть трошечки там більше зарядився, там відсотків до 80, я мав би взагалі буфер кілометрів 20-30 по прибуттю на зарядку в готелі. Бо там буде в мене повільна зарядка нічна. Тобто загалом можна зробити висновок, що якщо ви виїжджаєте там з Закарпатської області, це Мукачево, Хуст, Виноградів, з тих містечок, або ж, наприклад, з готелю Виноградові, там, де є зарядка Екофактор, то ви можете доїхати на цій машині до Будапешта без підзарядок влітку, а далі з Будапешта доїхати без підзарядок до готелю А в Словенії. Дуже рекомендую цей готель, вже кілька разів там зупинявся. Там є класна зарядка повільна від тип 2, і також там будується зарядка Ionity швидкісна.
То дуже класна локація на трасі, чудовий готель, сніданки, номери, все супер і зарядка є. Раніше вона також була безкоштовна. В моїй поїздці попередній, коли я їздив у Францію взимку, я заряджався саме на тій зарядці в тому готелі. Ще на Tesla з американським портом. Проїхав вже 640 км, витрата середня 16,1, 27%. Всім знайома локація, суперчарджер на Сармас, але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що тут суперчарджер на багато-багато-багато машин. Тут колонок просто безліч. Але вони всі недоступні для не Tesla. Тому, відповідно, для мене доступні тут є інші варіанти. Зараз покажу, які. Отака 50 кВт зарядка виробництва Efacec в Білінгу Mobility. Пробував запустити, не працює, коротше, дохлий номер. Далі от три отакі зарядки 11 кВт звичайні від тип 2. Підключив, працює. Значить, приймає зараз машина 11 кВт. І, в принципі, я думаю, що так в натяжку, якщо ми зараз підемо повечеряємо, трошки проведемо тут час, я думаю, що до години часу, то тоді спокійно машина зарядиться достатньо, щоб я міг спокійно доїхати до свого готеля в Hotel A без додаткових зупинок. Чому я вибрав саме цю локацію, хоча тут немає якоїсь пристойної зарядки для моєї машини? Тому що тут класний ресторан. Знову ж таки, як і в першій половині дня, там, де я зупинявся на обід, я вибирав локацію за рестораном, то не за зарядкою. Зарядка тут є, типу, вона є і класно. В Будапешті ж я вибирав зарядку вже за потужністю, за місце розташування. Просто що я собі так оптимізую маршрут, щоб я вечеряв в класних місцях, і бажано, щоб в цих місцях була зарядка для моєї машини. Навіть якщо це просто повільна зарядка на всього 11 кВт, в принципі, цього може бути навіть достатньо, тому що машина дуже дальнобійна і немає потреби в частих заряджаннях і в дуже потужних зарядках. А ще тут можна подивитися на різних козочок. От прям ціла ферма козочок.
Бабушка та знімала.
Вон ходять вони собі так. Коротше, кайф. Є що поробити, великий дитячий майданчик тут. Така от ферма з козами. Класний ресторан. Тобі подобається?
Да.
Порції тут просто космічні якісь. Реально.
Це дитяче меню. <laughs> Більше, ніж доросле. Це просто жесть. Блін, реально офігенніший заклад. Оце Іштван Готель біля суперчарджеру в містечку Сормас. Всім рекомендую оцей заклад харчування. Тому, подорожуючи Європою, вам варто мати з собою кабель тип 2, тип 2 для таких от випадків. Якщо зарядка, наприклад, швидкісна не працює, але вам подобається локація і, в принципі, вас влаштовує по часу і по заряджанню повільна зарядка, то тип 2 зарядка більш дешева, вам все одно може стати в пригоді. Я всім рекомендую купувати такий кабель, якщо у вас він не йшов з машиною. З BMW i4 такий кабель іде в комплекті, але не оцей червоний, це мій кабель старий, який я мав ще з Tesla. А мій кабель з BMW i4 лежить ще вдома запакований, навіть я його не розпаковував, тому що в мене вже кабель був. Отож, якщо ж у вас стався якийсь форс-мажор, якась халепа, наприклад, як у мене, я орієнтувався на швидкісну зарядку, а зарядився на повільній. Отож, у мене там не 80%, а 40%. Чи це є така прям велика біда, що вам треба прям щось робити, ще шукати якусь терміново ще одну зарядку, кудись додатково їхати, з'їжджати? В окремих випадках так. Але в моєму випадку підходить інший варіант. Це варіант просто зменшити швидкість. Електромобіль має таку чарівну штуку, що коли ти зменшуєш швидкість поступово на кожні 10 км вниз, витрати стають просто дуже-дуже гарні. Наприклад, я виїжджав, у мене був запас ходу орієнтовний 177, щось таке. І проїхати теж було треба 177. Я проїхав вже рівно 50 км, то залишилося 128 км, а запас ходу у мене зараз пише 160 км. Тобто він зменшився всього на 15, при тому, що я проїхав 50. Це стало можливим завдяки тому, що я до того їхав 120 км на годину, зараз я їду 100, час прибуття збільшився. Оскільки відстань невелика, то це буде приблизно плюс 5 хвилин. Але я приїжджаю тепер з буфером плюс 30 км. А додаткова зупинка зарядку – це одразу плюс півгодини, плюс 40 хвилин, а я втрачаю всього 5. Чи є проблема їхати 100? В принципі, комфортніше мені їхати 120. Проте 100 – це не 70, не 60 км на годину. Я от, наприклад, їду зараз, от фура їде так само 100. От ми зараз їдемо, типу, з фурою 100, і проблем ніяких нема, тому що дорога пуста, ми нікому не заважаємо, нікого не підпираємо, ніхто мені фарами не моргає, нікого я не стопорю. І в цьому кайф, тому що я собі вибираю швидкість, на якій я хочу їхати, і нікому не заважаю. І витрати 15 середні, при тому, що я думаю, що будуть навіть близько 14 з моменту заряджання.
Отож, під'їжджаємо, вже залишилося їхати всього 10 км 7 хвилин, трошки пізніше, ніж за графіком. Спізнення у нас виходить близько 10 хвилин. Я очікував 5, але ну, то пусте. Цікавий експеримент зробив, їду всю дорогу 100 км на годину, тобто не збільшив ні 110 не ставив, ні 120 не ставив, 90 теж не їхав, то їду 100, як і їхав. Проїжджаю повністю всю відстань, і в мене ще в запасі буде 35 кілометрів. І витрати середні 14,4. Загальна відстань, яку я проїжджаю зараз 178 км, плюс запас буде 30, тобто можна зробити висновок, що на швидкості 100 км на годину запас ходу машини трохи більше, ніж 500. Що, ну, в принципі, очікувано. Як я рахував, в мене виходило, якщо їхати 130 всю дорогу, то виходило десь 380 км. Якщо 120 їхати, вже 430. Якщо їхати 110, 470 км. Якщо їхати 100, то можна приблизно 520-510 км з машини взяти. Повільніше їхати я не бачу взагалі сенсу насправді. В якихось окремо взятих випадках, коли ви їдете по якійсь місцевості без зарядок, або якщо у вас мета проїхати всю відстань, ніде не зарядившись на публічній зарядці, тільки на своїй дешевій електриці з своєї розетки, то хіба що можна ставити такі рекорди і їхати на більшій відстані, наприклад, Київ-Львів це 560 км приблизно. Щоб проїхати Київ-Львів всю відстань на одному заряді, треба їхати приблизно 90 км на годину. І це, я вважаю, що це вже занадто сильний компроміс. Але ця інформація може бути вам корисна на випадок, якщо у вас буде такий форс-мажор, як у мене стався сьогодні. Тож приїхав в готель, 822 км за сьогодні, 15,7 середні витрати. З моменту зарядки, до речі, пройшло 14,3 витрати. Тобто, якщо їхати от соточку, то 14,3, а якщо от їхати всю дорогу, то 15,7. Так, значить, готель називається Готель А в Словенії. Прямо на трасі, але номера виходять у двір, тому там доволі тихо. Велика парковка, якщо ви приїхали з купою друзів. Дві зарядні станції на 4 машини, якщо ви приїхали з купою друзів електромобілістів. Зарядка тут платна, раніше була безкоштовна, коли я перший раз приїжджав. У готелі 4 зірочки і він реально класний. Зарядка заявлена 22 кВт. Машина може брати на борт 11 кВт і прогнозує, що на 11 кВт з 7% до 100% вона зарядиться менше, ніж за ніч. Тобто о 4 ранку буде повністю готова батарея. Таким чином, завтра мені не треба буде спеціально зранку кудись їхати на зарядку, або зараз мені кудись їхати на зарядку. Цього всього робити не треба, оскільки в готелі є зарядка. Вона запускається не через BMW Charging, а через карточку, яку отримаєш на ресепшені цього готеля.
Зараз я станцію активував, карточку повертаю, зранку, як зупиняю зарядку, то вони подивляться, скільки з мене списало кіловат-годин і виставлять мені рахунок на відповідну кількість кіловат-годин. Тобто оплачується лише об'єм електроенергії. А тариф, наскільки я пам'ятаю, приблизно 30 центів, але подивимося, який буде. Тож, сподіваюся, вам відео подобається, тому ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал, а також поширите відео своїм друзям, які доволі скептично налаштовані щодо подорожі на електромобілі. І вважають, що електромобілю місце на кухні, тобто в місті, а для траси у вас має бути авто на ДВЗ. Так от, я сьогодні довів, що навіть маючи деякі негаразди з зарядками, деякі форс-мажори, все одно подорожувати на електро доволі легко, без якихось серйозних критичних нарікань. Все доволі чудово, інфраструктура росте, і зарядок становиться все більше і більше, і їздити на електромобілі все більше стає в кайф. Відео щось виходить занадто довгим для того, щоб вмістити туди поїздку цілком всі 2 дні, тому воно буде розбито на дві частини. Загалом планується 4 частини. Очікуйте скоро другу частину цієї поїздки, саме завершення поїздки до Франції. Далі буде ще відео поїздки з Франції до Чехії, до Праги, і потім з Праги назад в Україну. Тобто 4 буде відео в циклі цієї подорожі. Перш ніж перейдемо до кошторису, хотів би зробити невеличкий анонс. Має тепер партнерство з Hotline Finance і можете тепер оформити собі страховку медичну, туристичну, автоцивілку, страховку житла і так далі. Можете отримати реально хорошу знижку 10% за промокодом, який вказаний в описі до відео. З приводу першого дня було 3 зарядні сесії. Одна на обід, друга біля Будапешту, третя на вечерю і зарядна сесія, відповідно, вночі в готелі А. В готелі А за якоюсь своєю там помилкою вони нарахували мені не повних 75 кВт, а чогось близько 30 з чимось. І тому вартість повна, яку я сплатив за зарядки, склала 13,5 євро, що в переводі на 75 реальних кВт годин, які я зарядив, склало 18 центів за 1 кВт годину. Я не знаю, чи то якась у них помилка, чи то, може, так працює нарахування цих кіловатів. Я заплатив по факту 13,5 євро, зарядив всю машину. Також цю поїздку купував дві віньєтки для платних доріг, угорську та словенську. Обидві віньєтки купував онлайн, щоб не ліпити собі жодних наклейок на скло, не витрачати час на купівлю цих наклейок. Загальна відстань склала 820 кілометрів, оплата за зарядки склала 31 євро, за платні дороги 30 євро. Того вартість 100 кілометрів шляху склала мені 3,5 євро або 1,5 гривні за 1 кілометр. В кожному з цих відео я буду викладати кошторис конкретного дня, конкретної подорожі. І в кінці, самому останньому відео, четвертому, буде повний кошторис всієї поїздки з першого до останнього дня, як виїжджав на 100% з Закарпаття, так і приїхав на 100% в Закарпаття. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал і очікуйте продовження цих відео. Тож, до зустрічі в нових відео. Бувайте!